Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і сьогодні я хочу поговорити про нові китайські закони. Цього разу влада взялася за гачу, і загалом більшість з цих змін позитивні. Хоча в такій рандомній грі, як Геншин, змін доведеться зробити багато. В законі вказано купа всього, але на Геншин поза Китаєм можуть вплинути лише наступні пункти, про які я і хочу з вами поговорити. Пункт номер вісімнадцять. Заборона щоденних бонусів, бонусів за першу покупку та бонусів за додаткові покупки. Ця зміна надзвичайно корисна для більшості гравців. Зробити так, щоб щоденні входи були не потрібні. Також Хойо доведеться збільшити ліміти смоли чи зробити систему накопичення, як у Старрейлі. Звісно, прибравши потребу у щоденному вході в гру, вони не зменшать нагороду, яку ви можете отримати за місяць. Тому їм доведеться зробити якусь систему, що дозволить отримати ці бонуси заднім числом, щоб задовольнити і тих, хто любить заходити щодня, і тих, хто заходить, ну там, раз на тиждень, наприклад. Хоча, з іншого боку, комусь може не сподобатися кількість часу, необхідна, щоб виконати усі цілі для отримання нагород за тиждень. Бо тобі, наприклад, хочеться витратити час на квест Архонта. Ну, подивимося, як вони вчинять. Другий момент – це бонус за першу покупку. І гадаю, якщо вони його приберуть, то, скоріш за все, зроблять або постійний повний бонус, або постійний без бонусу. Це зачепить лише донаторів, тому як це вплине на гру, не знаю. Далі пункт номер двадцять сім каже нам, що в системі гачі мають бути резонні шанси на отримання нагороди, та також можливість прямої купівлі. Як це може вплинути? По-перше, нам ніколи не вгадати, що означають ці резонні шанси, бо це суб'єктивно вирішить якась комісія. Але, як на мене, в Геншині навіть близько не резонні шанси, особливо це стосується збройного банеру. Тож цілком може статися таке, що банер розіб'ють на окремі, як і у випадку з персонажними банерами. А от як може бути реалізована можливість прямої купівлі, тут варіанти наступні. Перший – це напряму купувати закрутки. Тобто замість крутити ти просто гарантовано, наприклад, за сто десять сто двадцять круток купуєш персонажа. Але таким, як на мене, мало хто буде користуватися, бо є не лише поняття перемоги чи поразки, існують ще ранні легендарки. Тому за який прайс я би був готовий купувати персонажа, не знаю. Можливо, за вісімдесят дев'яносто?
Однак не варто забувати, що існують ще четвірки, а при прямій купівлі ви їх не отримаєте, тож і це їм доведеться вирішити. Другий варіант – це купівля за новий вид кешбеку. Наприклад, зробивши двісті п'ятдесят триста круток, ви можете купити персонажа під час його банеру в магазині. Це, як на мене, найкращий варіант, який вже реалізований в деяких інших гачах. Ну, мені так казали. Третій варіант – це пряма купівля за донат. Однак, не знаю, чим це відрізняється від купівлі за крутки, бо загалом крутки – це теж донат. Ну, таке, таке. Ви мене зрозуміли. Решта змін, які передбачені цим законом, або не стосуються Геншину, або стосуються лише Китаю та китайського регіону, можливо, е, азіатського серверу. Я не знаю, як це обмежиться, але усе це вже жодним чином не стосуватиметься інших гравців. А ті зміни, які стосуватимуться, як на мене, максимально корисно вплинуть на психологічний стан гравців. Бо я знаю людей, які стресують через те, що забули зробити дейліки. Та що там казати, якщо я перед сном беру телефон та бачу, що в мене не витрачена смола, думаєте, я продовжую лежати? Ні, я вмикаю комп і витрачаю смолу. Стосовно шансів, навіть не знаю, яким чином це може змінитися. В будь-якому випадку, усі ці зміни будуть на краще, принаймні для більшості гравців. Сподіваюся, я розвіяв ваші жахи щодо цих змін. А якщо ви про них не знали, то тепер знаєте. Дякую вам усім за підтримку. А у мене на сьогодні усе. З вами був Крупт, та до нових зустрічей!